Уявіть собі, великий політичний стратег Путін робить помилку. За мить ви дізнаєтеся, як план Путіна провалився. Також темпи просування росіян суттєво скоротилися на фронті. А в той же час в Україні знову поширюється COVID. В двох містах запровадили масковий режим. Також Китай, друзі, запускає першу в світі сонячно-дзеркальну електростанцію, що є інновацією в, щодо видобутку електроенергії. До речі, вона є повністю безпечною. Давайте далі швиденько та по суті розберемо цікаві новини за сьогодні. Отже, як план Путіна провалився? Кремль, схоже, зробив фатальну помилку. Путін розраховував, що Європа швиденько втомиться від війни в Україні, ну, замерзне взимку без російського газу і в підсумку змусить Україну капітулювати. Ну, але, як бачимо, виходить все з точністю до навпаки. Виявляється, Путін не просто недооцінив рішучість Європи. Замість того, щоб втомитися, європейські країни не тільки збільшують, а й гарантують свою підтримку на роки вперед. Що я маю на увазі? Сьогодні Норвегія просто ставить хрест на плані Путіна. Вони обіцяють нам вісім з половиною мільярдів доларів на дві тисячі двадцять шостий рік. Німеччина планує надавати Україні дев'ять мільярдів євро щорічно у найближчі роки. Так, не повідомляється точно, на скільки років, але точно це буде не один рік. Про це, до речі, сказав міністр фінансів Ф Р Н на зустрічі з президентом України Зеленським в Києві. Зеленський також, друзі, повідомив, що Україна щомісяця буде отримувати від союзників не менше одного мільярда доларів. Я вам, друзі, більше скажу, один мільярд доларів на місяць від наших союзників, за прогнозами аналітиків, має вистачати на підтримування військових дій в Україні. І це, друзі, прямий ляпас Кремлю. Його стратегія розвалюється на очах, а Захід, незважаючи на всі погрози, демонструє безпрецедентну єдність. Але це ще не все. Міністр оборони Денис Шмигаль передав, передає американцям документ для підписання угоди про спільне виробництво і продаж дронів. Такий договір Денис Шмигаль передає Кіту Келлогу. І простіше говорячи, Україна та С Ш А будуть виробляти м- дрони, тобто разом. Ми будемо надавати американцям досвід сучасної війни, а вони будуть надавати нам технології. Мова йде про виробництво, друзі, просто сотень тисяч дронів на суму в п'ятдесят мільярдів доларів. Але цікавий момент є тим, що свій прибуток, мається на увазі Україна, буде забирати не грошима, а буде міняти гроші на американську зброю.
І найголовніше, що Україна наразі стає рівноправним партнером із Сполученими Штатами та отримуватиме додаткові гроші, що, в свою чергу, підсилить нашу військову міць. Тому, друзі, план Путіна перечекати, наприклад, війну не спрацьовує. Він розраховував, що ми будемо фінансово залежними, хотів нас занурити в темряву. Свідомо росіяни нищать наші джерела доходу, морські порти, фабрики та інфраструктуру. А що Україна? Ми не просто вистояли, ми ще продовжуємо розвиватися, хоча і воюємо. Путін зробив дуже велику помилку, напавши на Україну. Також Марк Бернс, духовний радник Трампа, заявляє, що Трамп загнав Путіна в глухий кут. Але давайте хочу трошечки підкреслити. Духовний радник Трампа, пастор Марк Бернс, це американський священнослужитель. Але, за повідомленнями, він є особистим духовним радником президента США Дональда Трампа. Тому, звичайно, слова особистого радника Трампа не є офіційною позицією Білого дому, але вони дають натяк на стратегію американського президента. Чи вірити взагалі таким словам, чи ні, справа кожного. Але після того, як Трамп заявляв, що він хоче попасти в рай, до його особистого духовного радника можна прислухатись. А за словами пастора, Трамп також готовий застосувати усю міць Сполучених Штатів, якщо Росія не припинить обстріли України. Бернс називає переговори у Вашингтоні за участю Зеленського історичними і зазначає, що Трамп готовий надати Україні гарантії безпеки, а також тиснути на Росію, застосовуючи санкції. А ще росіяни вже три роки не можуть захопити Донбас. За останніми даними аналітичного проєкту Deep State, темпи наступу російських військових суттєво сповільнилися. За останні три дні окупанти просунулися лише на дев'ять квадратних кілометрів. Водночас на окремих ділянках фронту Збройні сили України навіть змогли відкинути ворога. Тобто широкомасштабний літній наступ росіян почав згасати, по суті, не почавшись. Путін знову не отримає бажаного. Сповільнення російського наступу свідчить про ефективність оборонних дій Зе Ес У, а також це вказує на виснаження ворожих сил. Ця інформація дарує нам надію, що Україна зможе не тільки стримувати ворога, но й проводити успішні контратаки. Також Новошахтинський нафтопереробний завод в Росії, який є одним із найбільших постачальників нафтопродуктів у регіоні, друзі, досі палає. Це підтвердили в Центрі протидії дезінформації. А такі успішні удари по російській нафтовій інфраструктурі мають подвійний ефект. Вони не лише зменшують можливості ворога забезпечувати свої війська паливом, але й завдають удару по економіці Росії.
І давайте наостанок поговоримо про те, що в Україні повертається масковий режим через COVID, а Китай запустив першу в світі сонячно-дзеркальну електростанцію. На жаль, в Україні зростає кількість хворих на коронавірус. За останній тиждень зареєстрували понад сім тисяч випадків, що вже є вдвічі більше, ніж за попередній, тобто тиждень. Через це медичні, медичні заклади, слухайте уважно, медичні заклади в Рівному та Одесі запроваджують масковий режим. Ну а також там, ну, діють додаткові карантинні заходи. І, чесно кажучи, після тривалого періоду без обмежень, ну, повернення масок і карантину, ну, це, звичайно, неприємний дзвінок, але спокійно, це вже не той коронавірус, який був раніше, а його нові штампи, за словами врачів, не такі небезпечні. Головне дотримуватися рекомендацій, ну і, якщо потрібно, вакцинуватись. Тим часом Китай запускає першу в світі сонячно-дзеркальну електростанцію з двома вежами, а в ній понад тридцять тисяч дзеркал відбивають сонячне сонце на дві двохсотметрові вежі, де нагрівається сольовий розчин, а який в свою чергу перетворюється на пар, а пар рухає турбіни. Річна потужність такої станції один і вісім мільярда кіловат годин, а що в свою чергу, друзі, достатньо для забезпечення електроенергією близько ста сімдесяти тисяч будинків. Тож, друзі, ми бачимо, як світ рухається вперед, розвиваючи технології та інновації. Запуск такої потужної сонячної електростанції в Китаї – це дуже важливий крок до використання саме відновлювальних джерел енергії. Це свідчить, що прогрес не стоїть на місці. Тож, друзі, план Путіна провалюється, Збройні сили атакують, світ не стоїть на місці, рухається вперед. Ну а радники Трампа говорять йому, що треба діяти рішуче. От такі висновки на сьогоднішнє наше відео. Дякую тобі, друже, що додивився. Тисни лайк, підписка. До зустрічі.